Вітаю, друзі! Зараз швиденько розповім, як замінити оці амбушури на навушниках Supreme від компанії Sordin, якщо ви захочете поставити гелеві чи навпаки. От. І також додатково, як замінити цей поролон. У мене вже було замінено. Вам треба з внутрішньої частини тут пальцем нащупати такий типу отвору, і просто ви його витягаєте, дістаєте вашу стару поролонову вставку, замінюєте на нову, берете вже ваш гелевий амбушур і таким самим чином вставляєте його. Так. Так само робите з іншим. Намагайтесь розподілити площу навантаження по всім чотирьом сторонам, тобто затискаєте спочатку тут двома пальцями, потім вже проклацуєте в ці боки, оскільки радіус самої амбушури трішки більший, ніж внутрішній радіус корпуса навушника, то треба його трішки буде вдавити. Все, після чого у вас нові поролонові вставки та гелеві амбушури. Це вже можна викидати. Всім дякую за увагу. До побачення.